Що, Муська, починай. Мамка, пам. Дай, дай, вставай, вставай, мамусік. Сьогодні ж понеділок.
Ой, Мусічка, Сонік, ну що ти підстрикаєш? Зараз встану, почекати, ще 5 хвилин посплю.
Ніяких 5 хвилин. Сьогодні ж перший день робочого тижня, мамуська. Понеділок, підйом, бодренько вскочила.
Мусічка, ти що назад пішла до мене?
А я чекаю, коли ти встанеш. М?
Ой, діти, діти, де вас подіти?
Мамка, не бурчи, підйом, ти повинна бодро вскочити.
Ну, мені здається, що вас треба поставити в куточок.
Не треба, мамка, не треба. Ми хороші, ми тебе будемо, щоб ти не проспала на роботу, де ти заробляєш нам на камінці паштетик і собі на гарні лахи. Треба тобі гарно одягнутись, причепуритись, бути красивою. Угу. То що, не буду ставити нас куточок, ні?
Тож не буду, сонечко, ви ж хороші, за мене дбаєте. То що, будеш прапор піднімати?
Ну так, треба ж подивитися, що там на вулиці. І прапор у понеділок бажаю піднято. А вдень буде ще тепліше. Ну давай, відкривай віконце, я зроблю променаді. Муська за мною, а всім бажаю гарного, теплого дня, кави смачної, новин добрих і гарного настрою. Ваш Сонік, цямки-вомки, пока! А я, Аня, мене забули. Я також бажаю всім гарного, мирного, сонячного дня. Ваша Муся, цьомки-бумки, пока!